Що з цим робити? Коли ти стикаєшся з тривогою, напругою або внутрішнім конфліктом, перший імпульс – позбавитись, але часто це неможливо. І чим сильніше ми боремося з тим, що є, тим більше страждаємо. Насправді же життя не карає. Вона показує через події, через людей, через обставини. Вона відображає те, що всередині. Вона підказує, де ми обмежені, де ми невільні, де є внутрішній опір. І саме опір активує програму. Це може бути тілесне стиснення, емоційний сплеск, ментальний шум, потік думок, образ, звинувачень, тривоги. Програма відчувається як форма, структура, енергетична якість у тілі або в полі. Її не потрібно аналізувати. Досить просто визнати: так, я зараз у реакції, так, всередині напруга. І тут з'являється вибір. Можна зупинитись, можна подивитись всередину і просто спостерігати те, що є, не тікати, не опиратись. Коли ти дивишся по-справжньому, без, без осуду, без боротьби, програма починає розчинятися, супротивлення зникає. Подія, яка ще хвилину тому здавалася нестерпною, стає нейтральною. Ти виходиш із замкнутого кола реакцій і приходиш туди, де є ти справжній, без захисту, без драми, без минулого. І з цього моменту ти вільний.